Усім привіт! Продовжимо нашу гру Grounded. Я вже дуже багато чого повідкривав. У мене ось такий уже одяг, це зимній одяг. Набір зробив. Потім зробив ось таку зброю. Ось такий клинок богомола. Вбив богомола. Потім зробив ось такі бомбочки. Стріли зробив. Уже кращі бинти і хілки, липке варення, зменшує озноб, ну тобто на зиму, якщо йти у зимову локацію, і рідка лють, шкода від атаки. Ну, в принципі, все зробив, на всякий випадок ще зроблю ось це. Зробив ліжко на другому поверсі. Ось тут у мене ліжко, можна спати. Все, тепер ми підемо у зимню локацію. Зимня локація у нас тут. Може, сюди зараз попробую диск забрати. Якщо вийде, то не вийде. А якщо не вийде, то вже так і буде. Спроба варта того. І, до речі, багато цікавих цікавинок. Отут в цьому місці, там де ланчбокс, тут гумки можна знайти. І, якщо не помиляюся, десь в цих районах, оце в цих, тут десь, або тут, ні, тут там де тінь, там мене не було, ось тут десь. Ось в цих районах є цей корисний ресурс. І тут так само, оце тут, в цьому місці. Оце в цьому місці, сюди можна зайти, і отак можна піти і позбирати. Там є плоди, які можна збивати луком, збивати. Це плоди. Зараз я вам покажу приблизно, які плоди і для чого вони потрібні. Бруснична шкіра. Ви будете брусничну шкіру створювати. І шкіра чорниці. Якщо не помиляюся, тут чорниця росте, чорниця, а в цьому місці брусника. Тому вона вам знадобиться для деяких моментів. Добре. Пішли. Ставимо, не будемо затримуватися. Сюди. Погнали.
Let's go!
Надіюсь, підлагувати не буде, бо щось у мене гра почала підлагувати.
Buggy gotta work on their cardio.
Начебто в 4К не граю, але все одно щось під нагрузкою. Бачите пролаги, які є.
Може, тому що я багато в світі повідкривав локацій, і за цього почали пролаги. Одну секунду. Ну що, продовжимо.
<laughs> Let's go!
Я перезавантажив гру. Так,
Ain't no bug going in there.
бляха, чого? Тому що тут морозиво чи що?
Ooh, it's cold.
Давайте пити. Від холода, бачите, вмирають. Я, до речі, можу крижаний уламок візьму. Треба буде просканувати його. Так.
<laughs>
І кислота, бляха. Та. Не трогай мене, і так тут без тебе. Так, підлікуватися. Дайте підивлюся, де це. Ось він. Давайте значок поставлю. Десь я не можу знайти. Він десь поруч. Він десь поруч.
Oh, yeah, the good stuff.
Та це ще.
Задовбали. Тут не до цього, а вони мене. Так. Де ж воно? Все в цю сторону, так? Дискета. А може вона. А, вона може на горі, мені треба на гору якось дібратись. Давайте пошукаємо прохід. Сюди я. Мені проліз. Думав, що не пролізу. Аж туди. Може, я правильно йшов? Давайте ще тут походимо. Це вихід якийсь, бляха-муха, темно.
Lighten up. It ain't so bad.
Темно стало, капець. Це теж вихід. Як же, бляха, туди потрапити? Давайте спочатку вийдемо від холоду, щоб трохи. Зараз я відійду. Є. Побіжим ще раз. Я випив штучку від холоду. Вон, бачите, аж куди потрібно залізти. А мій сюди не хоче йти. Ну, куди тут, якщо я хожу в такому холодненькому, то як цьому мурахі. Мураха тут помре.
<sighs>
Це ти не тут?
Okay, that is, yep, that's the, there's a scorpion. No big deal.
Каже, хороше місце для скорпіонів. Стоп, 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 холодненько. І куди далі?
О, знайшов. Да ви задовбали мене. Ух ти, бляха. Це вже й більше й пройшов сюди. Ні, нафіг вас. Дайте полікуватися. Так, ви мене достали.
Colder than a Monday crowd.
Ну, падлюка. О, я навіть не знаю, куди тут іти. Якось вилізти, а як вилізти? Це ще хороші стріли. Я поки що не можу зрозуміти. Довбана темрява. Дискету я забрав, я тут ще хочу походити. Мені просто цікаво, що тут ще є. Я вже десь вишкребався. Гумка жувальна лежить.
Ні, це все не те. Тож я кажу, якось туди потрапити, а як туди потрапити? А, бачу. Бачу, бачу, бачу. А в мене той напій закінчиться скоро. І це буде горе. Та не сюди. Я ж обісрався не так нападати на мене. Та йди гуляй. Тут нічого не зробиш. Бляха, впав. Тоше. Непорядок. Та ну що ж таке? Так, я вибрався, але все одно не те, що я хотів. Не знаю, що це за штукенція. Та в мене вже вона є. Гострі осколочки. Ну тут скорпіон, а там ми вже були. Ну, повертаємося назад. Бо я більше іншого не бачу. Чи все тут обійшли? А може і не все.
А тут що? Скринька з ресурсом. Бляха, не розбийся. Тут я зайшов. Сам не знаю куди. Та біжи, давай, біжи.
Lighten up. It ain't so bad.
Каже, не все так погано. Я знаю, що не все так погано, але ж десь ми бродимо. Ще якийсь дядько. Зараз мене вб'ють. Що ти не можеш так швидко бігати? Що з тобою трапилось? А, зрозумів, холод мене лупить наче. У мене напій закінчився в організмі, думаю, що за хрінь. Так, я думаю, що я щось пропустив, а що? Не знаю, поки що ми все облазили. Я поки нічого цікавого не знайшов. Шоколадна крихта. Візьмем. Якщо що, отсканую. Надо буде ще сюди сходити, тільки з напій краще взяти. Краще й напій. Бляха, давай швидше. Не все я ще обшукав, мені здається.
Ну, дискету я забрав. Це саме основне.
Oh, yeah, the good stuff.
Але мені здається, що я щось не знайшов. Там дуже багато цікавих ресурсів. Ось така зимня локація. Непоганий такий холодильник. Давайте повертатися на базу. Відсканувати і подивитися, що з цього вийшло. Тут, до речі, десь повинен бути цей. Як його там, блокпост чи що він там. Але де він? Ось в чому питання. Ух ти. Я не хочу я з тобою битися. Іди звідси. Ти бігти будеш?
Colder than a Monday crowd.
Дивіться, що це з ним трапилось тільки що.
Come on over here.
Біжить. Біжить.
It looks good on me. <laughs> Let's go!
Так. Погнали на базу. Вистачить тут уже шаритися. Ні, ну іграшка прикольна, тут позалипати можна.
Buddy gotta work on that cardio.
Ресурсів багато. Зброя, потім що там, броня, їжа, транспорт — це мурахи, може там щось ще інше є, я ще не знаю. Не дійшов до іншого транспорту. Поки що мураха. Я пам'ятаю, що в інших іграх то там є і павуки, і бджоли, і птиця. Тут поки що тільки мураха. Так то можна сказати, я зимню локацію облазив. Облазив зимню локацію і знайшов деякі ресурси. Погнали. Є.
Посадковий майданчик, халати метелики. І дискету повернути, так? Чому не треба дискету повертати? Я думав, що потрібно. А, потрібно все-таки. Оптичний диск для візка з морозивом. Крихкий точильний камінь. Оновлення модуля сканування, яке дозволяє виявляти молочні моляри поблизу. Ось це. Шашлички зі скорпіонів. Макен бджоли. Макчикен із бджолів. О, холодильник. Оце мені потрібно. Набір знаків пух. Пух-мух. Давайте холодильника придбаємо собі. Все, тепер треба збирати на їжу, і на сканер, і на крихкий точильний камінь. Що я тут можу розблокувати? Поки що нічого не можу, так? Це вже я порозблоковував. Те, що я не розблокував. Я тепер холодильника можу зробити, щоб їжу складати. Де його тут впіндюрити? Все він. Ось тут його поки тут поставлю. А, луска блакитного метелика, бачите, не вистачає, щоб побудувати. Ну нічого страшного. Нафармлю, я знаю, де ті метелики знаходяться. Вони зазвичай ось тут бувають, оце в цих районах, тут, а їх буває чимало. До речі, мені сюди за дискетою треба буде сходити. І сюди треба буде ще сходити. Оптичний диск турбо. І відсутній оптичний диск. Я ще й цей не можу ніяк знайти. Я не знаю, де прохід, поки що не можу знайти. Я шукав, шукав, блін. Це потрібно десь в інтернет, щоб не ламати голову, десь в інтернет зайти і не махатися.
Ah, that hit the spot.
Подивитися, як там хлопці, як... Ну, це не цікаво, я з вами згоден. Так, а що в нас з'явилося? Броня, так? Так, що в нас відкрилося? Ага, халати метелики, зрозумів. Угу. У мене ось це є, я вже робив. Потім. Де вони тут мої? Ось моє. Ось ці. Оцей одяг, який я використовую. Так, треба буде деякі ресурси поскидувати.
І потім знову відправлятися. Я думаю, що я вже туди, там, де зима, не піду. А може піду, побачимо. Давайте поки що. Бачите, я скільки вже понароблював. Скільки я часу на це все вбив. Дуже багато часу вбив, як так сказати, так. Сюди. Ось так.
Little tight around the muscles.
Треба буде поремонтувати. Є. Є, добре. Нічого, я ще зроблю оці напої, які вони там у мене ось ці. Оці і оці. І можна буде туди ще раз сходити, але вже іншим разом. Треба ще походити по цих локаціях. Але можна попробувати цей диск пошукати і пошукати ось цей диск. А сюди вже можна в кінці піти. До речі, прохід я знайшов ось тут. Така труба йде, я так розумію, ось вона червоненьким. І якось сюдою заходять. Ще туди не ходив, тому що думаю, що мені туди ще раненько йти. Так, мені треба щось під'їсти, бо мій хлопець зараз помре від голоду. Треба буде їжі собі наробити. Холодильник в мене вже буде, ось я його дороблю, метеликів вб'ю. Їх не важко вбивати. Так. Ну що, в принципі, на сьогодні я буду закінчувати. А, до речі, у мене ще є тут цей багі, ще один, але я його не можу вилупити, так як в мене вже є мій товариш, на якому я їжджу. Добре, на цьому я буду закінчувати. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. І до нових зустрічей.